Усім привітки, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми з вами будемо тестувати ось таку красуню від ламель з колекції Moonrise. Знаю, що дана палетка з минулорічної колекції, але, на жаль, чи то на краще, того року блогером я ще не була і не знімала свої ролики на YouTube, тому я вирішила цього року підтримати наш український бренд ламель і купити їхню різдвяну колекцію. Плюс у нас також новий рік і Різдво. Сьогодні ми зробимо аж чотири новорічні макіяжі з цією палеткою, і я протестую кожен відтінок з цієї палітри. І зможу вам в кінці сказати, чи дійсно я можу її рекомендувати. Але перед тим, як ми перейдемо до наших туторіалів, я хочу щиро вам подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі, підписки. Нас стає все більше, і це мене дуже тішить. Я, я реально дуже щаслива, я просто кожного дня сижу і провіряю, чи є якась там нова підписка, чи написали ви якийсь коментар. Ви собі навіть уявити не можете, наскільки це надихає мене знімати вам ще більше відео. Тому я вас просто всіх люблю. <laughs> Ну а якщо ти вперше дивишся мій YouTube канал і все ще не підписаний, то обов'язково підписуйся і welcome в нашу б'юті сім'ю. А тепер ми починаємо наші макіяжі. Поїхали! Для початку давайте детально поглянемо на палетку. Вона зроблена з картону, також має якісне дзеркальце і дванадцять відтінків, п'ять матових і сім сяючих. А ще вона поділяється на більш холодну і теплу гаму. Дійсно, оформлення мені дуже подобається, давайте сводчити. Пігментація в палетці мене спочатку дуже задовільнила, сяючі відтінки дійсно виглядають космічно, а от матові наносила в два чи навіть в три рази. Хотілося б трішки більше пігментації. Переходимо до першого макіяжу. Спочатку я вирішила його зробити в фіолетових тонах. Нанесла консилер від Elf, він у нас буде як база. Наношу ось цей фіолетовий відтінок, а також будую ним форму макіяжу. Нашаровувала я ці матові тіні багато разів. Тепер наношу сяєння. Ви подивіться на цей відтінок, ну дійсно дуже гарний. І як переливається. Далі мені потрібно було затемнити куточок. Єдине, що мені не вистачає в цій палеті, це такого темного відтінку, щоб можна було зробити затемнення.
Тому я вирішила взяти чорний відтінок, але він був дуже рихлий, тому я спочатку його набрала пальчиком, нанесла на руку, дуже добре розташувала всі комочки і потім також пальчиком нанесла легесенько в зовнішній куточок нашого ока. Ще вирішила додати ось такий рідкий глітер в чотириста третьому відтінку в внутрішній куточок ока. І вуаля, ось такий фінальний результат у нас вийшов. І розпочинаємо наш другий макіяж. Вирішила зробити щось дуже класичне, макіяж в стилі Голлівуд. Давайте уявляти, що я йду на червону доріжку разом з Джонні Деппом. Знову використовую консилер від Ельф як базу і починаю наносити в зовнішній куточок наші коричневі тіні і завдаємо форму, роблячи легку тушовку. Пальчиком набираю золотий класичний шимер, він дійсно виглядає дуже класично і майже є у всіх палетках на цьому світі, тому на цей відтінок ми не будемо сильно звертати увагу. Також цей відтінок наношу на нижній повіку. Тепер набираю ну дуже цікаве сяєння. Знову ж таки, з ним були проблеми як з чорним відтінком, тому я його спочатку набирала на пальчик, потім знову розтушовувала всі комочки і наносила обережно на повіку. Плюс, якщо ви його будете наносити багато разів і нашаровувати, він ще може жувати вам повіку. Ну, взагалом я не в захваті. Далі підводку від Maybelline я малюю чорну стрілочку. Вийшла вона такою гостренькою, що можна й заколоти не одного окупанта. І ось такий класичний макіяж у нас вийшов. Звісно, можна було б ще додати червону помаду, але я, якщо чесно, не фанат. Це можете зробити ви. Для наступного макіяжу я взяла гелевий олівчик від Ламель в рожевому відтінку. В ідеалі було б взяти, звісно, фіолетовий, але у мене його не. Ось тут мені прийшов новенький коментар під моїм відео, і я дуже цьому рада. Розташовую олівчик і далі набираю на плоский пензлик фіолетовий відтінок з нашої палетки і притоптуючими рухами наношу його, а кораловим відтіночком підтушовую всі границі. Далі роблю катки з консилером і поверх нього наношу ну дуже милий рожевий відтінок. На кожен день виглядає ну реально дуже к'юті. Беру також чорну підводку і малюю стрілки. Внутрішній куточок знову додаю рожевий глітер від Ламель, дуже мені подобається робити ним акценти. І ось такий макіяж у нас вийшов, якщо чесно, мій фаворит у цьому відео. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. В останньому макіяжі я буду використовувати коричневий олівчик від Ламель в якості підложки, щоб отримати більш насичений колір коричневого. Звісно, гелеві олівчики від Ламель куди якісніші, тому краще купувати їх. Беру плоский пензлик і розтушовую все доверху і завдаю форму.
Набираю коричневий відтінок, і, як завжди, пігментація коричневого мене не влаштовує, мені би хотілося, щоб цей коричневий був би темнішим. І взагалі здається, що ця палетка була створена для якихось лайт-макіяжів на кожен день. Сказати хороше, що з матовими відтінками все-таки в мене не було проблем в тушовці. Набираю світліший коричневий і дотушовую все, роблячи такий плавний перехід. Далі я наношу головну красуню цієї палетки, ось такий блакитно-зелений колір, наношу його на все подвижне повіко. Ну подивіться, як гарно! Хіба що заради цього відтінку я готова вам рекомендувати цю палетку. А на нижнє повіко добавляю ось такий фіолетовий дуохром, який ми використовували в першому макіяжі. Також внутрішній куточок добавляю рідкий глітер від ламель в чотириста першому відтінку і відтягую його на нижнє та верхнє повіко. Також профарбовую нижню слизову синім олівчиком від НІКС. І ось такий фінальний результат у нас вийшов. Пиши в коментарях, який макіяж вам сподобався найбільше. Ну що, друзі, ось такі макіяжі ми зробили з нашою палеточкою, і ми переходимо до обговорення. Дану палітру я купила за триста двадцять дві гривні на мейкапі. Якщо чесно, у мене дуже змішані відчуття. Коли я тільки свочила цю палетку, я думала, я її буду хвалити і взагалі не розуміла, чому так багато блогерів її критикували. Але після того, як я з нею зробила багато-багато макіяжів, я розумію, в чому її проблема. Перше, це якість матових відтінків, вони просто не пігментовані. Кудись пішов пігмент гуляти, ось так пішов і просто не повернувся. Далі розчарували повністю два відтінка сяючих. Це ось цей Impression, такий золотий, який ми робили в класичному такому макіяжі, і Eclipse, ось цей чорний. Вони обоє рихлі, сипляться. Коли ви їх набираєте пальчиком, вони набираються якимись такими великими кусками, які потім потрібно наносити на руку, розтушовувати, обережно потім наносити на ваше повіко. Ну просто такі вже танці з бубнами треба робити над цими відтінками, що навіть шамани Путіна над ним так не танцюють, як я танцювала над цими відтінками. От серйозно. Потім є ось такі два класичних золотих відтінка, типу один більш коричневий, одне таке класичне золото, ось це Луна і ОІ, абсолютно вони є в різних інших ваших палітрах, тому там нічого особливого, я навіть на них не хочу зупинятись. І три головні красуні цієї палетки, це, звісно, ось цей голубий відтінок Illusion, Lat, ось такий рожевенький відтінок, і Gravity. Ці три відтінка, вони мені дійсно сподобались. Якщо, наприклад, в майбутньому мені потрібно буде якийсь гарний фіолет дуохром, він переливається, ну, дуже гарно виглядає на оці, то, звісно, я його буду використовувати.
Також ось цей відтіночок такий флат рожевенький, він дуже милий, дуже гарно виглядає як монопродукт, нанести його просто на подвижне повіко, намалювати там, наприклад, чорну стрілку, і воно вже якось виглядає так дуже класно. Цей відтінок такий ізумрудно-зелено-голубий, ну під кожним освітленням він просто в різні кольори передається. Він дуже гарний. Він гарно набирається пальчиком, переноситься, ну просто до нього нарікань ніяких. Тому якщо ви мене спитаєте, чи варто брати цю палетку за триста двадцять дві гривні, то моя відповідь абсолютно ні. Можливо, колись ламель зробить великий розпродаж і вона буде коштувати десь двісті — двісті п'ятдесят, то беріть, якщо вам потрібно, ось цих три відтіночка. Ну і за таку ціну можна купити куди більш якісніші палетки в таких брендів, як Eveline чи навіть той самий Revolution. Обирати вам, я би покупку за триста двадцять дві гривні би не зробила знову. Тому, друзі, не забувайте підписатися на цей канал, а також поставити вподобайку і пишіть в коментарях, який макіяж вам сподобався найбільше. А ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!